Вітаю глядачів мого каналу. Друзі, сьогодні наше відео про те, як підкормити наші саджанці удобренням. Я взяв сульфат магнію, взяв один спічечний коробок з горкою, висипав 10 літрів води. Вода тепла, добре прогріта на сонечку. І добре розмішуємо, щоб наше добриво краще проникло до коренів. Я зроблю декілька дренажних отворів біля корня нашого винограду. Ну, це я зробив для того, в кого немає дренажної труби, то бажано зробити, щоб під корінь потрапило наше добриво. В кого є дренажна труба, то дуже просто заливаємо просто у нашу дренажну трубу, і воно все добре поглинається нашим корінням. От, взагалі я використовую дренажну трубу в основному для підживлення винограду, ну, а також для поливу, це дуже зручно. От так ми його удобряємо. Нагадаю, що краще виноград росте, коли він направлений вгору. Це полярна рослина, і він дуже добре розуміє, де верх, де низ. Так що направляємо його завжди вгору. Тоді він добре у нас росте. От таке у нас сьогодні відео про удобрення молодих пагонів винограду для кращого росту і визрівання. От. Зараз у нас виноград вже в такому стані, деякі сорти набирають кольор, красяться. От такий у нас подарок не святая. От це у нас століття. Так що все добре. Потроху він уже дозріває, в стадії дозрівання. Ну, зараз є ще таке, що освітляють грони. Ну, поки що я їх не освітляю, тому що можуть ягоди попектися на сонці. Я лишаю все листя, поки він не почне фарбуватися і не пофарбується. Тоді можна буде обламати нижні листки до грон. Ну, про це я, мабуть, зніму наступне відео. От таке у нас сьогодні відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім гарного врожаю. Все, до наступної зустрічі на моєму каналі. Пока.